Хто з керівників еф ес бе та ем ве ес ер еф безпосередньо причетний до кривавих подій Революції Гідності? Як колишній очільник Львівської залізниці завдав державі збитків на мільйони гривень? Та у чому підозрюють екс-посадовця з Черкащини, який роками ховався в Німеччині, та як його вдалося повернути в Україну? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Отже, розпочинаємо. Довічне ув'язнення для судді-зрадниці. Херсонський міський суд визнав винною колишню голову Генічеського райсуду, яка під час окупації добровільно перейшла на бік ворога. Жінка понад десять років працювала в системі правосуддя, а у дві тисячі двадцятому навіть очолила Генічеський районний суд. Втім, після повномасштабного вторгнення ер еф виявилося, що вона затята прихильниця так званого «руського міра». Почала працювати на еф ес бе, передавала персональні дані українських суддів, правоохоронців та військових, а також здавала місцевих патріотів. За її доносами людей переслідували та затримували окупанти. Згодом зрадниця погодилася стати суддею у фейковому суді, який створили росіяни на тимчасово захопленій частині Херсонщини, і досі бере участь у каральних процесах проти українців. Феміда України поставила крапку. Суд визнав її винною у державній зраді та колабораційній діяльності. Вирок – довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Ця історія нагадує, навіть на окупованих територіях, навіть за відстанню і часом вирок зрадникам невідворотний. Далі на Дніпропетровщині депутатку облради судитимуть за фіктивну військову службу. Як виявилося, вона мобілізувалася не для захисту країни, а задля власного піару і незаконних виплат з державного бюджету. Депутатка пройшла медкомісію, отримала звання солдат і начебто мала проходити навчання. Але замість полігону та армійських буднів її водій лише кілька разів підвозив до частини для формальностей. На паперах вона встигла побути і оператором розвідки безпілотних літальних апаратів, і телефоністкою, і працівницею штабу. Насправді, жодних військових завдань вона не виконувала. Її так звану службу прикривав знайомий офіцер, заступник командира частини. Завдяки його сприянню депутатка отримала понад двісті тисяч гривень незаконних виплат. Гроші витрачала на особисті потреби. Нині обидва, депутатка та офіцер, постануть перед судом. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі. Також планується відшкодування незаконно отриманих коштів. Коли країна воює, служба – це честь і обов'язок. І кожна спроба обманути державу обернеться відповідальністю.
Наступна позиція. За матеріалами Д Б Р до України екстрадували експосадовця, який роками переховувався в Німеччині після корупційної оборудки з преміальними авто. Колишній керівник управління Д А І в Черкаській області незаконно переоформлював автомобілі преміум-класу. Для цього використовував підроблені документи та змінював номер кузова. Ця схема завдала потерпілим збитків на мільйони гривень. Після викриття чиновник утік за кордон і майже десять років переховувався в Німеччині. Але це не зупинило Державне бюро розслідувань. Слідчі його знайшли і попросили німецьких правоохоронців затримати втікача. дев'ятого вересня його екстрадували через пункт пропуску Краківець і одразу взяли під варту. Експосадовцю інкримінують зловживання владою та службове підроблення. Йому загрожує до шести років позбавлення волі. Навіть через роки і кордони справедливість наздоганяє тих, хто зловживає владою. Відповідальність невідворотна. Ще одна новина. Д Б Р викрило масштабні зловживання на залізниці. Під підозрою колишній керівник Львівської залізниці. Посадовець умисно дозволив приватній компанії використовувати на державних коліях власні локомотиви. Це суперечило правилам технічної експлуатації та не погоджувалося з керівництвом Укрзалізниці. Через таку схему державна компанія недоотримала понад тридцять один мільйон гривень. Гроші, які мали йти на розвиток і підтримку стратегічної інфраструктури, опинилися в кишенях ділків. Колишньому керівнику повідомлено про підозру у зловживанні службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Йому загрожує до шести років позбавлення волі. Стратегічні ресурси держави – це не приватний бізнес, а кожна гривня, вкрадена на залізниці, це удар по економіці та обороноздатності країни. І на завершення Д Б Р повідомило про підозру керівникам Еф Ес Бе та Ем Ве Ес Ер Еф у злочинах проти учасників Революції Гідності. У дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках директор Еф Ес Бе Олександр Бортніков, міністр внутрішніх справ Ер Еф Володимир Колокольцев та їхні підлеглі допомагали придушувати силовим методом протести в Києві. Російські високопосадовці не лише радили, а й безпосередньо брали участь у плануванні операцій. Їх підлеглі приїжджали до Києва, відвідували Майдан, оцінювали ситуацію та коригували план силового розгону. Крім того, росіяни постачали в Україну спецзасоби свого виробництва – газові, світлошумові та димові гранати. Саме їх застосовували у січні-лютому дві тисячі чотирнадцятого року проти мітингувальників. План під виглядом антитерористичної операції було реалізовано вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого. Наслідки трагічні.
тринадцять загиблих і понад двісті п'ятдесят поранених. Після Революції Гідності росіяни допомагали причетним українським силовикам уникати покарання, видавали тим, хто втік, паспорти та посади у ер еф. Ці факти ще раз доводять, що Кремль був не просто спостерігачем, а й активним організатором кривавих подій на Майдані. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Телеграм, коментуйте у Фейсбуці, підписуйтеся на Ютуб. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.